На своєму каналі. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо з вами про те, де ж тепер служитимуть обмежено придатні і е, чи скасували цей статус, е, і що робити особам з інвалідністю, якщо їм приходить повістка про необхідність пройти В Л К. Тому дякую, що приєднуєтеся. Не забудьте поставити свої, значить, лайки, а перед цим попрошу вас е, написати, що там з картинкою, що зі звуком, враховуючи відключення світла і таке інше. Можуть бути перебої з інтернетом, зі зв'язком. Якщо є невеличкі потріскування, майте на увазі. Е, все ж таки це прямий ефір, у мене мікрофон начебто працює, але можуть бути нюанси. Тому буду вдячний вам за зворотню відповідь. А ми, значить, не будемо гаяти часу, враховуючи те, що сьогодні четвер, в ранковий час. Багато людей поспішають по своїм справам на роботу. Тож переходимо до найголовнішого. Всі ми знаємо, що був скасований статус все ж таки обмежено придатних осіб, і тепер вказані особи, рахуючись з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, мають пройти повторно В Л К, щоби, значить, віднести їхній статус до іншого статусу, оскільки також тепер в наказ чотириста два Міністерства оборони, це наказ, який регулює питання проходження В Л К. Тому зараз буде дуже цікаво. Зверніть увагу, що наказ чотириста два, значить, вже зі змінами, і в цих змінах говориться про те, що немає тепер статусу обмежено придатний. Тепер є статус придатний, придатний до служби в Т Ц К, в вищих навчальних військових закладах. І про це, значить, з вами детально поговоримо. Наразі у списку хвороб, з якими визначалися е, обмежено придатні, можна знайти всі серйозні захворювання, порушення е, згортання крові, кра-, рак, ремісію і таке інше. І вказані особи чому мають пройти повторно В Л К? Тому що тепер потрібно віднести їхній статус до статусу придатного чи не чи придатного з переоглядом, точніше, непридатного з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Ці статуси зараз безпосередньо будуть впливати на службу, яку мають запропонувати вказаним військовозобов'язаним особам. Також я наголошую, що в законі про мобілізацію мова йде саме про отримання військ-, військовозобов'язаними особами відстрочки, але ця відстрочка не надається автоматично. Про що зараз йде мова?
Особи з інвалідністю, е, не е, дивлячись на групу, е, вони мають право на відсрочку, але ця відсрочка не надається автоматично. Тому і виникає ситуація, при яких часто ми обговорюємо і зазначають багато в телеграм-каналах, і деякі спекулюють стосовно того, а як же ж так, особи з інвалідністю їх мобілізують і таке інше. Тому вказані особи, я вам повідомляю, що у разі, якщо ви маєте такий статус, вам необхідно заявити і подати відповідну заяву про отримання відстрочки. Е, Тому що виходить мовчазна така згода, і з цього і Т Ц К і виходить, скоріш за все, і мобілізує вказаних осіб. Тому, будь ласка, шановні, якщо у вас є такий статус, безпосередньо звертайтеся з заявами про отримання відстрочки, тому що немає імперативної заборони на мобілізацію вказаних осіб. Тобто вказані особи за власним бажанням можуть служити в Збройних силах України. Тому, будь ласка, шановні, пишіть відповідні заяви. Якщо потрібна вам допомога, можете звертатися і до мене за допомогою за телефоном нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Вказаний телефон я, значить, в описі під цим відео збережу. Також в описі на моєму каналі є вся інформація, за допомогою якої ви можете до мене звернутися за правовою допомогою. А ми продовжуємо. Тобто, тепер є у нас замість обмежено придатних будуть визначатися нові категорії, а саме придатні, придатні до служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К, навчальних центрах, медичних підрозділах, тимчасово непридатні, які потребують лікування, непридатні до служби із виключенням з військового обліку. І тепер, в залежності від того, до якої ви категорії відноситеся, туди можуть вас направити служити. Тому, якщо ви маєте проблеми зі здоров'ям, збирайте необхідні медичні довідки. І я вам хочу сказати, якщо ви будете це все заявляти під час проходження В Л К, то ніяких проблем не буде. Багато випадків клієнти звертаються, повідомляють, що все ж таки тепер проходять медичне додаткове обстеження, тепер проходять додаткове лікування у зв'язку з тим, що під час проходження В Л К було виявлено у них ряд захворювань, і вони мають чи підлікуватися, чи отримати додаткове обстеження для того, щоб призначити конкретний статус, і від цього буде залежати їх подальша доля, враховуючи нинішні реалії. От така от ситуація стосовно всього цього. І це означає, що вказаних осіб, якщо вони мають проблеми зі здоров'ям, не повинні направляти в штурмові підрозділи безпосередньо на нуль. Вони можуть бути у відділах забезпечення, можуть бути у, значить, спеціальних військових центрах і таке інше. Всі, хто мають, е, значить, порядок зі здоров'ям, е, можуть е, піти на випередження і, значить, е, в рекрутингових центрах обрати собі відповідні професії. Багато є професій, в тому числі і не пов'язаних з безпосередньою службою е, і веденням військових дій. А такі всякі тилові підрозділи, в тому числі шукають і бухгалтерів, навіть і юристів шукають, і маркетологів, ес ем ем-менеджерів і таке інше. Тому що технології розвиваються, підрозділи про себе говорять, спілкуються з пресою і таке інше. Тому отака от ситуація, як то кажуть, може заклик до дій. Тому той, хто переживає те, як там буде в нього проходити мобілізація, враховуючи, що в нього немає права на відстрочку і все з здоров'ям, слава Богу, в порядку, можуть е, скористатися такою опцією. Багато потребують також військовослужбовців, операторів дронів, інженерів і інших спеціалізацій, які пов'язані безпосередньо з літальними апаратами. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Стосовно військовослужбовців, ми зараз плавно переходимо до цього питання. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги, отримали поранення або плануєте отримати статус У Б Д і такі інші питання, які вас цікавлять, і ви самостійно можете на них відповісти, і е, працівники юридичної служби вашої частини не справляються, можете звертатися безпосередньо до мене. Консультація для вас безкоштовна, також і для членів ваших сімей. І якщо маєте інші супутні питання юридичного характеру, багато хто має деякі заборгованості, враховуючи, що економічна ситуація у нас не завжди стабільна, брали кредити, військовослужбовці можуть зараз не платити відсотки. Тому, будь ласка, звертайтеся за допомогою, будемо розбиратися з заборгованістю, з виконавчими провадженнями, з іншими питаннями, в тому числі житловими, сімейними і рядом інших питань, призначення субсидій, отримання пільг, враховуючи отримання статусу учасника бойових дій. Також нагадую всіх військовослужбовців, якщо ви отримали, не дай Бог, поранення, і воно було тяжким, то ви маєте право на отримання одноразової грошової допомоги. Розмір цієї допомоги залежить від ступеню поранення, а також від того, від вашого статусу. Якщо ви є срочником, то, значить, виплата буде одна, а якщо ви є контрактником чи мобілізувалися, то виплати будуть інші, також залежить від того, чи призначать вам в подальшому групу ем, інвалідності. Тому не забувайте про це, звертайтеся, пишіть, залюбки надам вам свої консультації. Також нагадую, що всі ці трансляції не є персональними юридичними консультаціями. Якщо плануєте отримати персональну юридичну консультацію, звертайтесь безпосередньо, повторюю номер телефону, за яким також можете звернутися: нуль шістдесят три триста сорок чотири шістнадцять тридцять шість. Закріплю його, я вже це, про це казав. Також можете писати мені на електронну адресу або задавайте безпосередньо питання а, в коментарях під цим відео. Оце все була в мене інформація на сьогодні, тому себе бережіть також, звертайте увагу на своє здоров'я, якщо маєте проблеми, не затягуйте, тому що може все переростати в хронічні, на жаль, випадки. Менше вживайте спиртних напоїв, також е- контролюйте рівень цукру в крові, не вживайте надмірно, е, значить, багато солодкого. Якщо хлопець хворий туберкульозом, які дії робити? Потрібно, значить, мати відповідні довідки і оновити дані стосовно цього. Якщо перебуваєте десь на обліку, то також маєте про це повідомляти. В наказі чотириста два, наказ чотириста два можете подивитися в Гуглі, забити, і на сайті Gov Верховна Рада, там за допомогою клавіш контрол F можете набити туберкульоз і подивитися, що стосовно безпосередньо вашого захворювання. Все залежить від динаміки захворювання і від ступеню ураження вашого організму цією конкретною хворобою. Тому, будь ласка, дякую, що були зі мною на ефірі. Всього найкращого, до побачення.